Ну, <clears throat> в першу чергу, це дійсно питання справедливості. Я так от не маю відношення до влади, буду там трошки менше оптимістичним, тому що у нас тут суцільний оптимізм, все у нас добре, ми вже тут вже думаємо, чи 300, чи вистачить, чи не вистачить, а тут нам 3. Тобто я, як людина, яка з війною стикнулася і зі збитками, і з несправедливістю трошки раніше, ніж вся країна, ще з 2014 року, коли там, ну, по суті, в Луганську, Донецьку ми втратили все, починаючи від житла, закінчуючи всіх підприємств і все таке інше. І, на жаль, цей статус, коли світ це не зміг там, і, в принципі, Україна все-таки самі з собою петляли, що це не війна, це щось зараз. Тобто, по суті, юридичного рішення про якісь компенсації по втраченому майну, по зруйнованому, по захопленому майну не було і до сих пір немає. І, на жаль, держава так і не змогла сформулювати якийсь доступний, зрозумілий шлях для тих підприємців, які щось втрачають. От добре, що з'явився реєстр по втраченому житлу фізичних осіб. Але мені трошки прикро, що там, умовно, я і тисячі таких, як я, ну, умовно, там, в 22-му році дві російські ракети зруйнували там наше підприємство, яке там, умовно, на 70% було зруйновано. Просто дві ракети там зафіксовано. І знову ж таки, зрозуміти, яким шляхом це фіксувати, куди звертатися, який взагалі можливий юридичний шлях для цього компенсації, фіксації. Я розумію, що там і держава трошки розгублена була, і там інституції, і там, і ми там, і було купа юридичних якихось таких креативу, там, а ти давай ініціюй якісь в рамках кримінальної справи, фіксуй якісь збитки, а то потім щось, щоб воно десь зафіксувалось, щоб потім, ну, тому що ми там символічно почали це відбудовувати, да, щоб мені просто потім не сказав, так а де нема руйнувань, де ти це зафіксував, нічого. Тобто в мене на своєму досвіді немає відповіді від умовно держави зрозумілої, що дивіться, шлях такий, що ви маєте попасти в реєстр такий-то, зареєструвати такий там то, якийсь умовно там буде потім або колективний позов, або це буде, ну тобто хоча б шлях зрозумілий для всіх підприємств, для відновлення тої справедливості має бути. І цього реально не вистачає. Умовно, зараз якісь є фонди іноземні, які Венчурно ризикують, вкладаються в це умовно юридичне супроводження в надії, що потім, коли це буде, збитки ці повернуті, що, можливо, вони якось це собі компенсують з якимось профітом. Але це таке теж креативна, несистемна робота. Дуже хотілося, щоб держава, якій ми довірили там, умовно там, захищати нашу конституцію, якось це очолила, цей процес. Щоб ми не забували, що бізнес і фізичний, і фізичний підприємців, щоб цей принцип справедливості був захищений і очолений. Да? Тобто, щоб був якийсь розроблений шлях, щоб було там, хоча б це було не забуто. Друга історія, яка стосується, така ложка дьогтю, що стосується, тут я повністю згоден, що світова практика така, що справедливість або принцип справедливості ну, чинить переможець. І, на жаль, це дуже така слабка позиція, і всі це розуміють, і в Європі, і тобто. Але я певен, що ми маємо принаймні спробувати поламати цей порядок речей. Тому що вперше в світі, можливо, країна, яка відмовилась від головного захисника свого суверенітету ядерної зброї, ми добровільно відмовились від цього, поклавшись на якісь європейські справедливі цінності, або захист, або там ООН, або що завгодно, як ви це називаєте. Тобто здоровий глузд, що суверенна країна, відмовившись від ядерної зброї, має бути захищена в своїх кордонах. І, в принципі, на цей кейс дивляться не тільки там європейські країни, а сотні інших країн в світі, які теж маленькі, або якісь теж відчувають, у кого є сусід, у кого є там більш великі країни. І якщо ми не побудуємо хоча б наратив, я хотів би, щоб це ми там дуже радіємо, коли нам 40 країн плюс, а я б хотів, щоб було це 100 країн плюс, щоб цей наратив, що це і є майбутня архітектура безпеки, щоб цей наратив, щоб цей головний, ну, я не знаю, система світова, щоб вона була покладена на кейсі України, і ми маємо боротися за це. Тому що я дуже боюсь, що умовно найближчим майбутнім якось світу або великим державам буде вигідно якось закінчити цю війну, якось там зробити це не знаю, перемир'я, змусити Україну як доволі залежну від західного світу країну там на щось там погодитись, і буде зруйнована головна історія. Принципу справедливості не буде. Тому зараз ми, як нація, маємо працювати не тільки за своє майбутнє і наступних поколінь, а ще думати, ну вибачте, така в нас доля, за архітектуру світової безпеки. І ми маємо притягати, працювати не тільки з великими країнами, не тільки з США, а й з маленькими країнами, розказуючи їм: дивіться, це і ваше майбутнє. Завтра може бути так і з вами. Тому давайте долучайте до наш бік. Тому кожен такий маленький крок в цей бік, десь визнання цього, десь підписання якоїсь угоди, що військові воєнні злочинці за ці воєнні злочини має бути в них там теж притягуватися. І оцими маленькими кроками ми можемо об'єднати навколо нас, ну тому що, ну, дійсно ми на 100% праві. Це може перше в житті немає там сірих, там, або там більш білих, або більше там чорних. То тут дійсно світло і темрява. Тобто мало що на те, що на нас напали, мало то, що ми добровільно віддали ядерну зброю, так ще це і ще й військові злочини, і це, ну, це просто брутальне знищення нації. Тому у нас унікальний шанс, друге, на свій бік якмога більше країн залучити. І, ну, і третє, я не знаю, треба вже думати, можливо, ще принцип справедливості ще якось до цього додати, що ми можемо як країна. Тому що я боюсь, що світ не такий ідеальний, в який ми зараз віримо, і просто там спецтрибунал або якісь країни. Можливо, нам трошки добро має бути з більшими ще якимись кулаками. Може, нам треба ще українську відповідь, от як свого часу робив це Ізраїль, продумати більш радикальне відновлення справедливості. Принаймні, щоб ніколи у майбутньому вже не думали повторятися, або вбивати українських дітей, або скидати бомби, аби так, або просто нас залякати.